Пам'ятаю, як колись із друзями я грала, і як тоді дивились в небокрай, милувалися хмаринками у небі. Подруга казала: ще зі мною грай. Літаки тоді літали в небі. Ми махали їм услід рукою. Посміхаючись, ми їм раділи і не знали, що стануть нам бідою. Грали з друзями раніше влітку. Міркували ми, яким майбутнє буде світ, що життя все змінить смска, літака відбувся з Курська зліт. Ось роки минають, день за днем проходить. Лячно нам виходити у двір. Нас лякає не чудовисько із казки. В світі є іще страшніший звір. Інші в нас тепер із друзями забави. Як би швидше від ракет втекти? Як скоріш спуститись до підвалу? Де найближче сховище знайти? Ті дитячі забавки давно забуті. Діти подорослішали вмить, залишили іграшки, знайомих, друзів. В інше місто нас маршрутка мчить. Як це? Їхати туди, кудись далеко, де ніколи ти іще не був. Там, де нікого ти іще не знаєш. А про дім свій рідний ти забудь, щоб забула про усіх найкращих подруг, рідну школу, парту, рідний клас. Лячно думати, що ця подія кілометрами умить розділить нас. Діти у страху не мають жити. Діти не повинні чути гул ракет. Діти мають грати і пустувати, їздити в театр на балет. Діти уночі повинні мирно спати, бачити дитячі кольорові сни. Не повинні ми втрачати друзів. Ми за Україну без війни.